Якщо ви хочете заробляти в інтернеті, то просто здайте нам ваш аккаунт Google в оренду і отримуйте пасивний дохід.
Уроки учи.
Я думаю, всі чули про заробіток на оренді Facebook аккаунтів, та й більшість з вас пробували на цьому заробити. Комусь вдалося, комусь ні. Всім привіт, мене звати Міша. Тема сьогоднішнього відео є досить актуальною, тому влаштовуйтеся позручніше і приємного перегляду. Кожен поважаючий себе пацан та мадам хоче заробляти гроші, але не у всіх є час шукати якісь годні теми. Так ось, в своєму телеграм-каналі я пощу тільки ексклюзивні та відбірні теми, які відбираю особисто я. Ті, що виплатять майже зі 100% вірогідністю. Посилання на канал в описі, також там багато крутих та корисних, а головне безкоштовних гайдів, тобто безкоштовного навчання. Все, я більше вас не відволікаю, посилання в описі. Ну є у мене мій аккаунт Google. А що, у людини свого нема? Нащо і мій брати в оренду? Давайте розбиратись. Скоріш за все, вони його беруть для таких самих цілей, як раніше брали аккаунти Facebook, а саме для запуску реклами свого сайту або продукту через систему Google AdSense. Тільки є один нюанс, що саме вони збираються рекламувати, невідомо. А чому вони орендують, а не створюють свої аккаунти, та просто щоб зекономити свій час та нерви. Плюс до всього Google може подумати, що вас взламали.
Ломай меня полностью.
Зачем?
Я хочу, чтобы ты ломал меня.
<laughs> Ні, не вас зламали, а ваш аккаунт Google зламали. І несеться якась підозріла активність. І може просто так от знести вам рекламний кабінет. Щоб такий інцидент не трапився, потрібно просто дотримуватися певних вимог, які орендатори просять виконати. Зачасту це мати історію переглядів та листи на пошті. Кожен має свої вимоги. А тепер переходимо до більш наглядного та детального пояснення з нотками практичного експерименту. Знайомтесь, це Назар. Він зараз вчиться в 9 класі в школі і вже хоче заробляти в інтернеті. Красавчик. І тут бем! Завдяки щасливому випадку йому пише якийсь менеджер і запитує, чи не хотів би Назар здати свій аккаунт Google в оренду. Поки хлопець нічого не знає про цю тему, тож починає шукати інформацію на Ютубі, натрапляє на моє відео, яке ви зараз дивитесь, і починає вникати в суть. Переглянув, відос йому сподобався, він поставив лайк та підписався на канал, що я раджу зробити і вам. Недовго думаючи, Назар запитує про умову. Для цього потрібно, щоб аккаунт був зареєстрований принаймні 4 місяці тому, далі мати певну активність на платформі YouTube та 250 плюс листів на пошті у нашому випадку. Тепер він починає переглядати всі свої Google аккаунти та виписувати ті, які підходять під вимоги. Назар нарахував 7 аккаунтів, які відповідають вимогам. По ідеї, якщо все добре складеться, то Назар буде заробляти 1000 гривень кожного тижня. Як для школяра, то є дуже добре. А тепер моя вам порада. Якщо ви хочете заробляти за допомогою цього способу, то, будь ласка, я вас просто прошу, не здавайте свій основний аккаунт Google в оренду, не давайте доступ абсолютно нікому. Він же прив'язаний просто всюди, навіть до того самого Brawl Stars, уявляєте?
У нас новый просто. Что? Что?
А що, якщо там лежить Лего? Ти хочеш її втратити за якихось 150 гривень? Я думаю, ні. Цей аккаунт же є безцінний, це твій час, досвід, життя. Вау! Для тих, хто не знав, OTC – це своєрідний криптанський базар. Там є абсолютно все. Там люди продають і вайтлісти, і ноди, і курс верифікації. Тупо все. Це те, що потрібно криптану, але є один нюанс. Багато шахраїв. У цьому ділі найскладніша задача – це знайти чесного та совісного орендатора, який вас не обдурить. Ви ж йому даєте доступ до свого Google аккаунту, тому я раджу перестрахуватись і ні в якому разі не давати доступ до основного аккаунту. Відкриваємо той ваш Google і задаємо йому питання: кому здати аккаунт в оренду? Він вам видасть найпопулярніші сайти, а там вже діло техніки. Щоб заробляти тут повністю без вкладень, вам потрібно самостійно своїми ручками створити цілу ферму аккаунтів Google. Для цього вам потрібно мати декілька номерів телефону та вільний час. Як створити аккаунт, ви знаєте, тому таку операцію потрібно повторити багато разів, щоб збільшити свій заробіток. Чим більше аккаунтів ви створите, тим більше заробите. Це логічно.
Ты втираешь мне какую-то дичь.
Давайте зробимо так. Якщо під цим відео набереться 111 лайків, то я зроблю свій практичний експеримент, де я з повного нуля створю нові аккаунти, дам їм відстоятися і спробую на цьому заробити. Буде уф, як гаряче. Дякую всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. Посилання на мій телеграм-канал, посилання на мене, абсолютно всі посилання внизу в описі під цим відео. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!